У вигляді розміру грошового забезпечення, щомісячного грошового забезпечення за останньою займаною посадою військовослужбовця на той момент, коли він був захоплений полон або заручником, інтернований в нейтральних державах, або зник безвісті. І нараховується, зберігається за військовослужбовцем і нараховується щомісячно така виплата з дня його захоплення в полон і відповідно на ці і всі ймовірні випадки.
Протягом всього часу, так?
Так.
Чи є випадки, при яких нарахування виплат грошового забезпечення може не здійснюватися?
Якщо ми будемо говорити про військовослужбовця, то це добровільна здача в полон. Якщо таке буде виявлено, в такі обставини виявлені, у нас припиняється збереження грошового забезпечення за військовослужбовцем.
А добровільна здача в полон яким чином підтверджується? Якимись документами, якимось фактажем?
Підтверджується актом службового розслідування, але це до самої виплати, хід цих подій до самої виплати не має відношення, тільки її результат.